Пані та панове, запрошуємо всіх з великим задоволенням на перегляд другого з чотирьох матчів сьогоднішнього ігрового вечора. Зокрема, вони поступилися Інтеркарсу за 2,5 секунди до кінця зустрічі. Сергій Ліфінський, голкіпер Гроп. Ну, все ж таки досить непростий сезон для Павла Костюка. Пропускав. Гра головою. Мазур. Удар в ближній кут. Спокійно Мигаль. М'яч не залишає межі ігрової зони. Гамлет. Гупало. Удар. Гол 1-0. Чудова взаємодія, стрімка контратака. І тут же виходить Копо вперед. Бали за 13 зіграних дуелей. Гамлет, атака 2-0. Гамлет! Можна було забивати, він це робить! Блискавична гра. Перекатом з однієї ноги на іншу збільшує перевагу до двох м'ячів. Василик попереду, Степанчук, Мазур. Передача. Удар! Немає голу! Який сейв! Показати чудовий характер у зустрічі проти команди Адмірал. І компанія. Передача на Савіна, той б'є впритул. Домарат 3-0 не зробить. Увага, 2-2. На табло 2-0. Можливо, зараз вдасться розіграти свою чергову атаку. Лисик на добиванні до Володимира Ісаєнка. Перед ним чимало оперативного простору. Дубанич, удар в ближній кут. На вільного Остащука. Той розвернувся, падіння без пенальті. Тут Лисик показує. Я не порушував правила. Суперник домальовував цей фол. Данилів. Удар, гол 3-0. Назар Данилів не залишає шансу Сергію Ліфінському. Йому не пощастило. Остащук. Передача Дубанич. Надто далеко від себе відпустив м'яч. Загубив змика. Той незабаром з'явиться. Мазур. Чудово розвернув, пробив з лівої, коли можна було віддати передачу. На пас на вільного партнера Василик. Залишає м'яч. Ну, був прохідний захист у команди Коп. Вистріл в ближній кут. Василик не намагався зараз відтиснути спиною Степанчука. Йому це вдалося зробити. Гамлет у підкаті. Щоб сфолити 5 разів. Але це все одно не 10-метровий удар. Тут Маркіян Трач пробиває над воротом проти Флексоресу. Ну і таким чином у нас інтрига загострюється за першу сходинку. Удар лівий 3-1. Чудово зараз на паузі зіграв 20-й номер команди Грім. Флексорес. Ну і намагатиметься все зробити задля того, щоб сьогодні вистрибнути на першу сходинку. Удар 3-2! Василик! Пробоїна у другому таймі в захисті команди.
Блакитній футболці, Лисик його розглядів як представника команди Копи. Тут мав передумови. Є можливість удара по воротам. Сейв від голкіпера Мигаля. Передача. Дубанич. Дуже обережно зараз потрібно зіграти Сергію Ліфінському. Не було фол. Вони поступилися, власне, ось з тим рахунком, який я згадував. 5-4. Тут удар. Гол! 4-2. Забиває Лисик. Чудова взаємодія між партнерами. Там Олег Домарат постарався. Зараз передача на Маркіяна Трача. Вільний Денис Дубанич. Потрібно забивати удар. Гол! Браво! Данилів у власні ворота. 4-3. Захищається Данилів та Гамнета Сатрян. Можливість удара. Маркіян Трач. Голу немає. Блискавична гра. Дуже стрімко. Лівий вихід навіть потрібно забивати удар, але там Мигаль. Жовто-чорний. Є можливість передач. Вона проходить, скидка, удар і стійкою. У цій ситуації м'яч саме у Маркіяна. Простріл! Голову намагався підставити. Вольному наліво, то й виходить віч-навіч. Пусті ворота, лівий. Фол останньої надії, повинна бути червона карта. Цибик. Ну і Савін розуміє, що він підводить табло. Так, потрібно зараз терпіти. Лівий передачу віддає дуже невдало в напрямку Куйт, на відміну суперника. Костюк, передача на Данилєва. Удар з носка! Немає голу! Зараз програє 4-3. Простріл, гол! Але взяття воріт скасовується через... Програє 4-3. Простріл, гол! Але взяття воріт скасовується через гру. Ще одна спроба. Гупало. Удар по центру. Костюк віддає на Данилєва. Ну, загнали суперника до його ж воріт та штрафного майданчика. На перехопленні. Потрібно зараз забивати граючому наставнику команди Копи. І він це робить! Браво, Павло Костюк! 5-3. Дубанич. Простріл, удар по центру, Василик. Залишився на лінії і, як на мене, зробив досить правильне рішення. Удар далі гол! Максим Гупало. 6-3. Ось тут потрібно було забивати. Намагається зробити це Остащук, але пробив над воротами. Удар по воротам. Ну і на цьому у нас звучить сирена. З рахунком 6-3 Копа переграє команду.